Кримсько-татарський орнамент, культуру приготування українського борщу, українську писанку. Це та багато інших елементів нематеріальної культурної спадщини України присвоїти собі хочуть росіяни. Та саме ці елементи є основою українських традицій, які ідентифікують народ.
Збереження і захист наших елементів, які постійно хочуть вкрасти наші сусіди, має величезне значення для нас і не тільки для нас, я більше скажу, що і для ЮНЕСКО, тому що наш захід, який проходить на теренах Хмельниччини, внесений в роботу організації ЮНЕСКО.
Представники шістнадцяти областей зібрались у одному залі, аби представити свої елементи нематеріальної культурної спадщини та обговорити їх збереження та популяризацію. Свої представляла і Хмельниччина. Наразі у нас їх тринадцять. Серед елементів всім відомий самчиківський розпис.
Питання надзвичайно актуальне. Культурна спадщина і нематеріальна культурна спадщина. Адже культурна спадщина – це є частиною нашої ідентичності, ну і основою майбутнього. І багатовікова історія традицій нашого фольклору збережена по сьогоднішній час і попри всі виклики сьогодні, попри воєнну агресію, наше завдання – популяризувати максимально наші культурні надбання в частині нематеріальної культурної спадщини. Хмельниччина в розрізі усіх регіонів багата на ці здобутки, починаючи з одного з українських видів мистецтва, самчиківського розпису, в якому використовуються, звичайно, і різні рослини, і квіти, і птахи, і які має більше ніж півстолітню історію. Ну і не забуваємо про шепетівські балади, ізяславські пісні. Якщо говоримо про нематеріальну спадщину, ще не можемо не згадати з Антонінської громади вареники з піском. Дуже важливо згадати сьогодні і про вишивку, яка різниця, але прекрасна по-своєму з кожного регіону, з кожного куточку нашої області. Ну і, звичайно, зіньківська ковбаса та хліб, який має вагу п'ять-шість кілограмів. Ми маємо сьогодні популяризувати наші культурні надбання. І саме завдячуючи Збройним силам України, сьогодні в кожному куточку цивілізованого світу присутній фольклор України.
Поповнення елементів нематеріальної спадщини Хмельниччини не зупиняється. Зараз у віддалених точках нашої області студенти працюють над вишукуванням стародавніх рецептів регіону, аби створити видання під назвою «Автентична кухня Поділля».
Велика команда працює над тим, аби зібрати у всіх куточків нашої області старовинні рецепти, узагальнити їх у єдиний реєстр, який ляже в наш архів фондами збереження, і в подальшому будемо через освіту асимілювати ці рецепти в нашу гастрономію, створюючи тим самим таке розуміння, як гастрономічний туризм для привабливості нашого регіону.
Велику увагу на симпозіумі приділили елементам нематеріальної культурної спадщини прифронтових та окупованих зон. Їх там є чимало. Та щодня, щогодини, щохвилини є ризик їх знищення російською армією та зброєю. Фахівці розповідають, доля частини елементів зараз невідома, частину вже знищили.
Наприклад, дуже багато спадщини пов'язане з природним середовищем, і воно руйнується. А Руйнуються природні простори, знищується все, що пов'язано з спадщиною. Наприклад, є такий елемент – традиція травництва Луганської області, Старобільського краю. Воно тісно пов'язано із природним середовищем, з ґрунтами. І наразі те, що робить ворог, обстріли, бомбардування, воно ну, непоправно впливає на екологічну систему, а відповідно і на цей елемент.
Спікери та фахівці не тільки розмовляли, а й діяли. Відтак було напрацьовано кроки подачі ще чотирьох елементів нематеріальної культурної спадщини Хмельниччини до переліку.
Ворог зараз під час великої війни, повномасштабної війни, він намагається розробити все, аби знищити нашу культуру, аби знищити все українське, наші традиції, наші надбання і взагалі зробити так, щоб української культури не існувало і ідентичності відповідно. Тому ми, навпаки, маємо працювати над тим, щоб зміцнити збереження, зміцнити існування подальше нашої культури.
Нематеріальну культурну спадщину України в народі називають живою, адже вона передається з покоління в покоління та розвивається. Та найголовніше, спадщина повинна бути цікава та важлива народу, бо інакше з часом вона помре.